Вівторок, 22 квітня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску коротко про головне. У Чернівцях речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ ЗСУ розповів про те, як триває підготовка військовозобов'язаних. Диверсант намагався підірвати ешелони ЗСУ на Буковині. СБУ скерували обвинувальний акт до суду. Як футбольний клуб «Буковина» готується до історичного півфіналу Кубка України. У Чернівцях попрощалися із захисником, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. 22 квітня в останній шлях провели молодшого сержанта Артура Калуцького, який загинув під час виконання бойового завдання на Сумщині. Герої поховали на центральному кладовищі. Чернівчан також закликають гідно провести в останній шлях героя Ігоря Колосніцина, який загинув під час виконання бойового завдання в Херсонській області. Траурний кортеж почне рух завтра, 23 квітня о 10:15 вулицями Кишинівською, Руською, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Вічна пам'ять героям. На Буковині надзвичайники дістали з водойми тіло чоловіка. Потопельник пішов купатися в озеро на території одного з відпочинкових комплексів на Вижниччині та пропав із поля зору. Рятувальники підняли його тіло на поверхню з глибини близько 4 метрів. На Буковині викрили ще двох військовозобов'язаних, які хотіли незаконно потрапити до Румунії. Спочатку порушники потрапили в об'єктиви фотопастки прикордонників, а згодом їх затримали за допомогою дрона. За інформацією Чернівецького прикордонного загону, затриманими виявилися мешканці Дніпропетровської та Запорізької областей 1981 та 1994 років народження. Чоловіки планували через гори дістатися до Румунії, використовуючи онлайн-карту. Щодо них охоронці рубежу склали матеріали про адміністративне правопорушення. Буковина серед лідерів мобілізації на заході України. У Чернівцях речник оперативного командування «Захід» сухопутних військ ЗСУ розповів про те, як триває підготовка військовозобов'язаних, які перспективи рекрутингу та як держава підтримує родини полонених і ветеранів. Подробиці далі в сюжеті.
Чернівецька область входить до четвірки лідерів серед регіонів, що перебувають у зоні відповідальності оперативного командування «Захід» за рівнем комплектування особового складу сил оборони та безпеки.
Мобілізація на Буковині проходить в тих же самих рамках і параметрах, які відбуваються по всій території України. Ви знаєте, що відповідно до указу президента України і прийнято рішення Верховної Ради України у нас продовжено термін дії правового режиму воєнного стану. А це означає, що заходи мобілізаційної політики і мобілізація в цілому вони будуть продовжуватися.
Знову ж таки, повторюся, що незалежно від того, як відбуваються і які відбуваються події за кордоном, за межами України. Всі необхідні заходи, які зараз відбуваються у нас в державі, вони спрямовані виключно на те, щоб сприяти силам оборони і безпеки України виконувати оборонні безпекові функції і завдання щодо стримування збройної агресії Російської Федерації проти України.
Чоловіки віком 50+ демонструють високу мотивацію до служби в лавах Збройних сил України. Багато з них свідомо стають на захист країни, маючи за плечима життєвий досвід, мудрість і тверду громадянську позицію.
Є дуже багато прикладів, коли люди вікової категорії 50+, вони є не лише наставниками, а вони є саме тим локомотивом, який тягне за собою підрозділи, які ведуть за собою підрозділи. І на таких людях теж будується фундамент, моноліт деяких підрозділів. І на це також ми, звісно, зважаємо увагу.
Також розповіли про можливості контрактної служби для чоловіків від 18 до 24 років.
Перша єдина специфічна мова – це проходження, виконання, точніше, бойових завдань не менше 6 місяців в районі бойових дій. На тих бойових посадах, які визначило Міністерство оборони України, Генеральний штаб, і в тих пріоритетних військових частинах, які також були визначені Генеральним штабом.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Диверсант намагався підірвати ешелони ЗСУ на Буковині. СБУ скерувала до суду обвинувальний акт на агента РФ, який вчиняв диверсії на об'єктах Укрзалізниці у Вінницькій та Чернівецькій областях. Зараз йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Співробітники СБУ затримали диверсанта у жовтні 2024 року. У такий спосіб окупанти сподівалися порушити транспортну логістику сил оборони у південно-західних регіонах України.
Під час своїх короткочасних закордонних візитів в Україну іноземець шпигував за військовими ешелонами, визначав місця майбутніх диверсійних дій, підшуковував приміщення для виготовлення вибухових пристроїв та сховки для їх зберігання. Для конспірації агент регулярно змінював адреси готелів. Таким чином, диверсант підірвав у Чернівецькій області залізничну колію, внаслідок чого з рейок зійшли 15 вагонів вантажного потяга. Через 4 місяці фігурант знову повернувся в Україну і підірвав колію на Вінниччині. Оперативникам СБУ вдалося встановити особу диверсанта і задокументувати вчинені ним злочини. У жовтні минулого року його затримали на одній із автодоріг Буковини.
Чернівчан закликають стати донором і врятувати життя іншим. За даними Чернівецького центру крові, терміново потрібна кров третьої групи з позитивним резусом. Центр працює з 8 ранку до 13 години. Актуальний графік донацій та важливу інформацію донори можуть знайти на офіційній сторінці Чернівецького центру крові.
Підготовка до історичного півфіналу Кубку України та нічия вдома у рамках третього туру чемпіонської групи першої ліги. Останні кілька тижнів гравці футбольного клубу «Буковина» мають доволі щільний та напружений графік. Як жовто-чорним вдається готуватися до зустрічі із «Динамо» – далі у сюжеті.
Напередодні Великодня чернівчани вдома приймали спортивний клуб «Полтава». Гра видалася важкою та емоційною.
Я може бути зараз під емоціями трохи суб'єктивний, але я відверто скажу. Я підійшов спокійно, з повагою після свистка вже закінчення гри і запитав головного арбітра: ви взагалі помічаєте різницю між футболом і джиу-джитсу? Відповідь була наступна: а що таке джиу-джитсу? Ну, якщо Бойчук лише в першому таймі він постійно правильно відкривався, він знаходив траєкторію м'яча перший, на нього лягав захисник, який на дві, на три голови вище за нього, і бив його скрізь по голові, по нирках, по спині, по ногах.
Рахунок у суботньому поєдинку відкрили господарі поля. Вже на 11-й хвилині відзначився Іван Тищенко.
А тут небезпечна атака. Перепрошую, Кожушко пробиває Тищенко, про якого ми з вами говорили буквально декілька секунд тому. Точнісінько кладе м'яча у кут воріт.
Гості зрівняли рахунок на 51-й хвилині і до завершення зустрічі намагалися втримати на табло рахунок 1-1.
Важка гра з дуже хорошою командою, команда полуфіналіст Кубка України, яка показує хороший футбол і результати дуже непогані. Тому ми знали, що буде важка гра, була важка дорога, довго добирались. Перший тайм, вважаю, що ми грали досить непогано, хоч ми і пропустили першими, але створили достатньо моментів, щоб зрівняти, не забили пенальті, тобто непоганий перший тайм. Ну, другий тайм вже ми грали трішки гірше, хоч і забили м'яч.
Одразу після Великодня Буковина продовжила підготовку до історичного матчу півфіналу Кубка України проти київського «Динамо». У понеділок жовто-чорні провели відкрите тренування, на яке запросили не лише пресу, а й вболівальників.
Ми завжди кажемо, ми граємо для вболівальників. І це не просто чергове якийсь там вислів і все. А дійсно ми дуже цінуємо кожного, хто в такі часи живе, цікавиться командою, підтримує команду і віддає свою енергію, час, емоції. Дуже-дуже важливо. І ми точно будемо виходити друг за друга битися, відстоювати честь і команди, і клубу, і керівництва, і міста, і Буковини в цілому, і вболівальників, всіх-всіх, хто підтримує живе команди.
За словами Григорія Чурілова, при підготовці до гри з «Динамо» враховували індивідуальну майстерність киян.
«Динамо» володіє майже Двома рівноцінними складами є можливість ротації, це збірники, і дуже хороша у них і ланка в атаці для наших сучасних реалій. Не хочу помилитись, але я вважаю, що для «Динамо» дуже-дуже велика мотивація – це саме золотий дубль. Тобто вони точно не віднесуться до кубку так, знаєте, з прохладцею. Сам факт гри в півфіналі і сам факт гри з лідером українського футболу на даний момент, з лідером УПЛ, це вже не потрібно казати зайвих слів. Просто будемо слідкувати, щоб емоції нас не захлиснули. Ось за цим будемо слідкувати. А те, що у нас буде достатньо відповідний настрой, я в цьому не сумніваюся.
Своїм настроєм на гру з грантами українського футболу поділилися і гравці Буковини.
Після нічиї з Полтавою трохи настрій погірше, але треба забути ту гру і готуватися к «Динамо». Ми готуємося в звичайному режимі. Звісно, суперник дуже серйозний, але не треба так аж надто концентруватися, бо можна перегоріти. Ми повинні показати свою гру, намагатися гідно протистояти такому гранду і достойно виглядати на тлі такого суперника.
Та емоції звичайні. Готуємось спокійно до гри і їдемо в Львов дати бій «Динамо», а гра вже покаже, як там результат складеться. Сильні сторони, я думаю, «Динамо» і хороша контратакувальна гра, дуже швидко вибігають в атаки, і є індивідуально сильні футболісти, такі як Ярмоленко, Буяльський, які можуть вирішити долю матчу. А як будемо це питання вирішувати, це вже розкаже тренерський штаб. Ми розберемо ще гру команди.
Рівень зіграти з грандом українського футболу, то я думаю, це дуже цікаво і гарний <clears throat> такий привід перевірити себе. Що хвилюватися, ми вже зробили історію, тому треба виходити і грати для себе, для вболівальників і вірити, що можна зробити результат. Багато вболівальників буде, тому будемо намагатись подарувати емоції.
Квитки на матч Буковина-Динамо вже розпродані. Зустріч відбудеться 23 квітня на стадіоні «Україна». Для тих, хто не зможе підтримати рідний клуб у Львові, телеканал C4 проводитиме пряму трансляцію. Початок о 16:00. Вболіваємо разом та віримо у жовто-чорних. Вперед, Буковино! Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.